Добрий день, дорогі друзі, з вами Mr. Fire і сьогодні я буду знімати FIFA 14 кар'єру за гравця, частина 7.
І містер Змій.
Так, я тут вже зайшов, так, тренування. Тут треба робити навіси. Це я що таке роблю? Тут треба навіс робити. Вчитися робити навіс. Бо я вмію робити навіс, я все роблю навіс. Бачите? Тут треба збивати ці коробки. Я вас... О. О.
О.
Там м'яч все докотив ворота. О, як файно.
Рикошетом вдарив, так?
Напевно. Це як там? Чи на що я поворотом бив?
Не знаю.
Та й то не попав. Скільки треба? 2000, попробуємо ще раз. На 102. О, 322, це норм. Так, побіг. Давай. Ой, як весико. Це я нашу б'ю.
Ні. Дивись.
О. <laughs>
Дивись, відос не пропустити, як вже пропускав. Ой, паузу клав. Дивись, не поклади, добре? Ми тут вже пару разів знімав, хотіли зняти це.
Я просто... Я просто хтось. Коротше.
Просто.
Розводимо. Ді Марія, я все ним файні навіси роблю. Давай, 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 побіг, побіг. А, цього разу якось було легше.
Та якщо чесно, мені твоя команда не дуже.
Та що, Реал Мадрид класна команда.
Мені вона не подобається.
А що?
А ти проти кого там граєш?
А?
Ти проти кого граєш? Вже проти яку команду?
Зараз ще подивимо. Гранада КФ.
Ще не знати, на яку годину він ще придумав.
Мені все одно. Ліверпуль крутіше твоєї команди.
Удар.
Ні, ну там він казав, що в четвер шукай косу. Кажу, я не маю.
Да.
Десь позичкав, чуєш, а хто мені косу позичив?
Погано.
Кажу, я навіть сусідів таких не маю, щоб косу позичити.
Чекайте, я знову.
Ну та щось придумай, ну. <laughs> Я кажу, ну що б тут думав? <laughs>
По нулях.
Я вже курва не пам'ятаю, коли я домашнього косу косив, може, курва, вже <laughs> щурі з'їли якісь є за тим. <laughs>
Ти що робиш?
Я, добро, давай.
О, все, тепер можна грати.
Так.
Добре.
Кінь.
Це ворожа команда мені більш подобається, ніж твоя.
О. Гранада КФ.
Так.
Марсело то ліпше. Так, пас на Марію.
Мені, якщо чесно, вона не дуже подобається.
Що? Ти не маєш температуру? Що ти гориш?
Побіг, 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 побіг.
Я не маю. Віталік має.
Віталік.
Навіс на Марсело. І прямо йому в руки зробив навіс там кіт.
Не має.
Давай, Марсело, побіг в захист.
А чекай.
Оп.
Я хотів щось тобі спитати, забув що. А, згадав що. А які ще круті команди? Я знаю тільки Реал Мадрид і все. І Ліверпуль.
А Барселона.
Ліверпуль, Барселону, ШЖ
Месі Доміно.
Є! Ой, є. Що там?
і Реал Мадрид. А ще якісь є круті команди?
Є. Що є, я не знаю.
Кажи я.
Інтересно, коли Месі вже пустить Доміно.
Кажи я.
Там така позор. Я не знаю. Знаю Ліверпуль.
Я вже казав про Ліверпуль.
Барселона.
Знаю.
Реал Мадрид.
Знаю.
Баварія.
О, Баварія, Вово, Ювентус. Ювентус.
ШЖ знаю.
Що?
ШЖ.
Або Атлетіко.
Атлетико на Метіко.
Атлетіко Реал, по-моєму, така чи Атлетіко Мадрид.
Коротше, Динамо Київ мені найбільше подобається.
Во, Динамо Київ, то це навіс не встиг зробити, забіг чуть задалеко.
Динамо Київ теж крута команда.
Ну.
Вона мені найбільше подобається.
<laughs> О. Це, там не від мене. Що від мене? Це, то куди я побіг, якщо не що?
Ти білий?
О, перехват, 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 перехват.
Ти білий? А твій воротар розовий?
Ні, чорний.
Твій воротар розовий?
Ні, фіолетово-синій. О, далі Казільяс на воротах. Мій воротар фіолетово-синій. А ну подивимося, скільки їхніх ударів.
Удар <laughs> 2-0. Я два удара зробив. Один раз гол, другий ні.
А що, 1-0?
Та я виграю.
А що це ж? А де твоя команда пише? За К Ді Маріо чи за тебе?
Ді Марія, не Ді Маріо. А Ангел Ді Марія.
А мені все одно.
Таке ім'я в нього Ангел.
А, ну-ка, ну як, він за тебе?
Так, я білим граю тільки. О,
Щоб чорними грав.
так одного вболівальника вибив.
Або червоними.
Чого вболіваєш за Гранада КФ? А на тобі м'ячем.
А він за тебе. А якщо він за тебе вболіває?
Добре, що вболіваєш за мене.
Наш подарунок.
А я чим м'ячом? Чим м'ячом вдарив?
Це я нечайно.
Це йому за подарунок.
А.
Це я нечайно, просто не попав. Ти чого туди побіг? Тільки Ді Марія.
А ні, чи не ти вдарив, то вони вдарили.
Тільки Ді Марія буде робити навіс.
Майнкрафт грають.
Угу.
О, навіс!
Ти де зараз?
Ти що ти так далеко забіг, а?
Це додому.
А ну вийди, а який ти скін?
О, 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 о!
А скін який?
Удар! І гол! Чудіра, молодець, гол!
Пробачте, що я так кажу, у мене тут смішне.
Так файно в дев'ятку.
У мене навіть доміка нема.
Це було прикольно.
Бач?
Руні.
Мій дім тут піддержиться пещеру і треба зламати всі камні.
Побіг. Це ж я не то, що ну, тут там
Це твій дім?
Ага.
О!
Ламаєш ці камні дерево.
А ти там же приватний.
Давай, <laughs> Казільяс.
Ну все. Все. Мій дім. Тепер треба чекати, щоб ти пехнувся в мій дім.
Е!
В принципі, тебе вже став.
Е! О, кінець тайм. Ла-ла. Всім пока, з вами був Mr. Fire і чекайте нового випуску FIFA 14.
І містер Змій.
Ня? Це на перший тайм скінчився? Вибачайте, я се помилив.
От, я ти пехнувся додому.
Я помилився, вибачайте, це не кінець. Просто то скінчився перший тайм, я забув.
Я шуткую, Макс, то в мене не там. Я на вулиці.
Я забувся просто. Та нічого.
Я на вулиці.
А ти мене забув, хотів сказати.
Я собі вірив яму і там знайшов дерево.
Перший тайм тільки кінчився.
Я собі трошки його поміг, собі таке укрити, дерево зрубав і сам тут собі жив. Ну.
А я маю хату на дереві.
То це Озіл, то мені три Ді Марії. Не Озіла.
Я три то кірки йшов.
Ой, Ді Марія, побіг. О. Та крийте. Та що ви всіх не накрили?
<laughs> Там від нього вийшло.
Рамсі.
Він думає, а чого від мене побіг від нього?
А Віталій, Mr.
Побіг?
Fire,
Що хочеш?
може нашим друзям буде цікаво дізнатися мій справжній нік?
<laughs> Але там...
Ну як думаєш?
Удар!
Буде цікаво дізнатися?
Ой, який наш. Це. О, Сергіо
І ще, Віталік, і Mr.
Рамос.
Fire ще.
Що ти хочеш?
І ще ти б ліпше б грав реально футбол так само, як граєш в FIFA.
Я добре граю в футбол, я класний защитник.
Я теж класний защитник.
Класніший за мене.
Це, і куди я навіс зробив? На оператора, той, що знімає футбол, навіс на нього робив. О, молодець, Руні! Руні!
Руні шруні.
Навіс!
Ну і в мене прикол.
Гол! Озі робить дубль!
Ну і в мене приколи. <laughs>
О. <laughs> За воротаря навіть.
Руні шруні.
А він навіть за воротаря зашпортав, це було прикольно.
Руні шруні. Ну я вже даю.
Руні нормальний гравець, ліпший, ніж ти.
Знаю.
Ліпше грав в дитинстві, коли був навіть менший за тебе. Дай, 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 Озіл, Озіл. Най буде робить навіс Озіл.
Та ні, просто
Навіс! <laughs> Я чого так далеко? Ей.
Руні шруні якось <laughs> римується трохи.
Руні класно грає, і в нього ім'я Івейн Руні. Так всяко.
А вони римуються класно, Руні шруні. <laughs>
Навіс.
Я п'яний. Якщо
Блядь!
це дивиться дитина Руні, то скажи своєму татові, що я п'яний. І я вибачаю за все, що я кажу. <laughs> Я реально п'яний.
Іспанці не розуміють української мови.
Те. А Руні не з Іспанії.
Тобі іспанці
Йо-моє, мені гол забили!
Реал Мадрид грає не за Іспанію?
За Іспанію, але Руні з іншої збірної. Не з Іспанії.
А. Ну, але не знаю іспанську мову.
А він руску знає.
Ні.
Москаль.
Українську.
3-1 я програю. Я взагалі не по-москальськи балакаю, а по-українськи.
Та ні.
Ну я виграю 3-1.
А він знає?
Оце.
Пом'явка, ти сказав, я програю.
Я виграю 3-1.
Що ти сказав?
Але мені все одно обідно, що мені гол забили. Ще й Казіліос.
Я ще.
Віталік, де щось поїш? Містер Фаєр, де щось поїш?
Не хочу.
<laughs> Містер Фаєр, то тут два містера Фаєра.
Тихо будь.
Я відкрила свій секрет.
Так.
Макс, можешь есть.
<laughs> Опа. О, давай, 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 давай,
Я п'яний.
Макс, ты пьян, иди домой.
давай.
Купи себе два пакетика травы, один пакетик три четвертых соли и насыпь себе в рот и кури антидот.
Підкат, є, є, є. Давай, давай. А вот атака,
Іди.
Вот иди куришь.
вот атака.
Іди в одне місце.
Это навес. Удар.
Місце ти надію знаєш.
Удар. <laughs> О, подвеску.
Іди в іншу хату.
Ай.
Понятно?
Удар 8-1. Вони зробили один удар і гол забили.
Містер Фаєр.
Все.
Містер Фаєр Майнкрафт. Містер Фаєр FIFA.
Всім пока, з вами був Mr. Fire і
Містер Змій, який напився горілки.
чекайте нового випуску.
Я попали в Ютуб.
О, чекайте, чекайте. Во! Гравець матча Ді Марія. З вами був містер або Ангел Ді Марія. Казав, що в нього ім'я Ангел. Всім пока, з вами був Mr. Fire і чекайте нового випуску FIFA 14.
Містер Змій, який напився реально горілки.
Ну, всім пока.
Ніколи не
Всім пока.